Куди ж у майбутньому будуть з'їжджатись прихильники української літератури, ми запитаємо у нашого гостя, письменника, літературознавця Тараса Прохаська. Вітаю, Тарасе. Я назвала тебе Юрієм, помилилась з братом.
Добрий день. Ну, то, і з нами то дуже часто буває.
Але він також письменник. Отже, чи є в Україні місце, яке можна назвати колискою української літератури?
Звичайно, що в Україні є кілька таких місць, які є дуже важливими для української літератури. Ну, мені особисто хотіло бися пригадати принаймні своє рідне місто Івано-Франківськ, яке останнім часом є батьківщиною багатьох цікавих авторів. Ну, але це ж скорше жарт такий патріотичний, дрібно патріотичний, тому що насправді і Львів, і Чернігів, і Київ, і Харків, і багато інших українських міст є тими осердями, де дуже інтенсивно робиться література нового часу українська.
Ваша книга «Порт Франківськ» стала лідером рейтингу «Найкраща українська книга» журналу «Кореспондент». Що означає в Україні бути визнаним письменником чи популярним письменником?
В Україні це означає то, що частина людей ставиться до тебе з більшою симпатією, всього-навсього, тому що все ж таки ніякого особливих, ніяких таких бонусів життєвих тепер звання письменника, чи відомого, чи невідомого письменника не дає. І, зрештою, авторитет авторів, письменників порівняно з тим таким дуже славним, який завжди був у Східній Європі і в Україні, в тому числі в минулі десятиліття, що письменник це був більше як письменник. Тепер воно поступово зменшується, це значення. Автор стає фахівцем до писання книжок, ну, сприймається так. І ну, публічною людиною, яка має право, яка має можливість, скорше навіть так, виказати, озвучити свої думки чи якоїсь певної групи населення. Але то добре, приємно, але не особливо почесно.
Зараз в Україні з'явилось дуже багато письменників. Українська література, можна сказати, переживає своєрідний бум. Чи можна прослідкувати наслідки, чому відбувається цей бум? І чи є ці письменники справжніми письменниками, чи знову ж таки, як ви вже сказали, професійними писаками книг? Чи...
Так, дуже, дуже ви точно про це говорите, тому що є і одні, і другі. Тому що, тобто, причиною є і одне, і друге. Ці причини не залежать, ну, не впливають на якість чи на талант того чи іншого автора. Але з одного боку розвиток Книговиробництва, він спонукає до того, він просто наштовхує на думку дуже багатьох людей взяти, сісти і щось написати і видати це. Тобто оцей певний конвеєр, він завжди сприяє тому, що люди беруться писати. І не можна говорити, що вони ті, які пішли на таке, що вони є неталановитими, чи вони є... Ну, просто така була причина. Ну, а крім того, тепер з'явилися нарешті в Україні можливості писати так, як би ти хотів, так, як ти можеш. І після дуже довгого часу, коли українська література, за неї часто не бралися люди хоча б тому, що це було пов'язано з неприємностями, з обмеженнями, з труднощами і, врешті-решт, зі смертю. А тепер цього нема, і можна писати так, як совість, серце і голова просить.
З'явилась свобода. У нас залишилось буквально 30 секунд. Ви вже провели літературний вечір у Нью-Йорку, завтра будете проводити літературний вечір у Вашингтоні. Наскільки ви відчуваєте, українська література може бути зрозумілою для західного читача?
Я переконаний, що вона не може бути зрозумілою для великої кількості, для масового читача, тому що пізнання реалій українських потребує більше, ніж розваг. Воно потребує певної праці. І той відсоток, який хоче вчитися, який хоче розбиратися, він може знайти у цьому дуже велику приємність, насолоду і страшенно цікаві речі. А людина, яка хоче книжку читати заради приємності, розваги, вона зразу відштовхнеться від цього.
Будемо надіятися, що з'явиться більше людей, які будуть хотіти це читати. Дякую дуже. І гостем нашої студії був письменник, літературознавець Тарас Прохасько.
Дякую.